Сьогодні є люди, які образовані, дуже мають красні дипломи. Є люди, які погано вчилися, мають красні щоденники. Але для спасіння не красний диплом, не красний щоденник не допоможе. Для спасіння допоможе Ісус Христос. І тому Петро, він нас вчить, що ми маємо до віри прикласти старання. Не аби лиш би просто вірити якось по-своєму, а маємо старатися притримуватися Слова Божого, відтачувати в собі ці навики біблійного характеру, щоб бути як люди Божі, як святі люди Божі. От що Бог від нас очікує.